Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Тренування на протезах. У Дніпрі виготовляють протези та навчають ними користуватися. Ми грали після вибуху на перемозі. Як плейбек-театр допомагає реабілітуватися. Жителька Кривого Рогу робить мотанки, аби допомагати Збройним силам України.
У Дніпрі співробітники міграційної служби поліції затримали жінку, яку підозрюють у переправленні чоловіків призовного віку за кордон, повідомляють у Нацполіції. За інформацією правоохоронців, підозрювана пропонувала документи, за допомогою яких чоловіків визнавали тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я або повністю непридатними та виключали з військового обліку. Таким чином, за кордон переправили вісьмох чоловіків. За даними слідства, жінка просила за таку послугу 7 тисяч доларів США. Їй повідомлено про підозру. Жінці загрожує позбавлення волі строком до 9 років.
Починаємо рухи, да? Розгортаємо. Розкриваємо грудну клітину. Да. Ром. Поїхали, поїхали, Ромчик, поїхали. Взяли палиці. Вгору. Поїхали. Оберти. 4 оберти.
У Дніпрі на протезному підприємстві проводять тренування для військових і цивільних. Сергій вчиться ходити за допомогою карбонового протезу. У нього вже п'яте заняття. Чоловік воював з 2016 по 2019, а після повномасштабного вторгнення росіян став сапером 93-ї бригади.
Я був в Соледарі, наступив на міну. На початку було дуже складно синхронізувати ноги та руки, ці рухи саме. А зараз чим більше практики, тим краще виходить. І були трошки проблеми, бо шов розходився кілька разів. Але потрошку-потрошки та й хожу вже добре.
У 58-річного Миколи перше тренування. Протез чоловікові виготовили на іншому підприємстві, але він звернувся до центру в Дніпрі, аби його переробили. Каже, лише після цього зміг стати на нього та піти.
Так, ні.
Самі, да?
Да.
Чоловік із села Водяне Запорізької області каже, разом з іншими жителями на блокпості намагався не впустити росіян до Енергодару, через що 2 березня минулого року і втратив ногу.
У мене жінка Получила два осколка в грудь, вона була там, і я одно <laughs> сразу. Вони сперва то слізоточивий, а тоді почали з вугол стріляти. Мені якраз вух розірвався в ногі, відірвало. Я від селя на своїх ногах піду, це я знаю точно. Я вірю в цих людей, вони дуже хорошо відносяться і професіонали.
Тренування проводять раз на тиждень. Їх відвідує по 10 людей, розповідає інструктор Євгеній Таранцов. Щоразу, каже чоловік, додає нові вправи та збільшує навантаження.
Настрій. О, вот это правильно. Вот это правильно. Смотри, немножко заваливаешься вперед, да? Туловище, чувствуешь?
Тренування складається із розминки, вправ на техніку та спортивних ігор. Інструктор Євгеній розповідає, до кожного індивідуальний підхід, адже у пацієнтів травми різного характеру.
Ми з ними тренуємося не лише на асфальту або плитці, да? Ми тренуємося з ними по ґрунту, по траві, різним поверхням, що дозволяє їм більше опанувати протезний виріб. А ці палиці дозволяють і змушують рухатись не лише м'язи ніг, да, але й м'язи спини, рук. Дозволяє також зменшити навантаження на суглоби і збільшити навантаження саме на м'язи.
Спочатку виготовляють учбовий протез. Займає це від 3 до 5 днів, каже інженерка-протезистка Ірина Ткач. А от створення основного протезу – це завжди різні терміни. Зараз із сировиною допомагає організація «Протез Хаб». Щомісяця виготовляють 60 виробів.
За допомогою ось такого базальтового рукава і двохкомпонентної смоли застигає за 10 хвилин безпосередньо на пацієнті. І отримуємо ось таку надміцну легку приймальну гільзу. Зараз всі протези вони модульного типу збираються там протягом 10-15 хвилин. Легко рухатися, повернутися до свого звичайного життя.
Також на підприємстві розробили проєкт для виготовлення накладок на протези, які друкують на 3D-принтері. Раніше, каже інженерка-протезистка Ірина Ткач, ці косметичні оболонки робили з менш практичного матеріалу. Пацієнти, розповідає інженерка, хочуть не лише функціональні, а й естетичні протези.
Це були ампутація на рівні стегна, ампутація на рівні гомілки, і вони були чорні, були мережевні. Сканується здорова нога, і потім відтворюються ось такі накладки за побажанням, кольором. Наприклад, в мене зараз дівчинка чекає, вона замовила білі накладки з вишиванкою.
Інженерка-протезистка Ірина Ткач каже, цивільні та військові можуть безкоштовно звернутися до підприємства за консультацією та протезуванням. Зв'язатися можна за номерами телефонів на екрані. Вікторія Пінчук, Юрій Тини, Суспільне, Новини Дніпро.
Ну, трошечки лячно, що так само, що ти нічого не робиш, да?
Мені лячно, що я, ну,
Типу?
так, що я типу чи ігнорую, чи ну, коротше, я прям, мені лячно.
Угу. Окей, добре. Давайте подивимось.
А мені що? Ну і що, що всі? А у мене супервізія, у мене ось це, потім ось це, а потім ось там.
Як виникла така ідея створити спільноту, яка об'єднувала б і людей, які вимушено покинули свої домівки, і місцевих дніпрян?
В 2014 році організація була започаткована переселенцями з Донецької, Луганської області. Вони об'єдналися для того, щоб піклуватися про свої права тут, в Дніпрі. І вже спираючись на досвід організації, в 2022 році ми започаткували новий проєкт «Контактую». Він був започаткований спільнотою плейбек-театрів. Ми почали працювати спочатку в шелтерах, це було на волонтерських засадах. Ми приходили до дорослих, до дітей, щоб проводити такі невеличкі театральні майстер-класи для того, щоб трішечки розважити, підтримати людей, що вимушено переселені.
Плейбек, він допомагає через особисту історію бути почутим і відчути, що я дотичен до спільноти, що я частина спільноти. І що моя історія, моє життя, воно важливо, воно є ну, частиною якоїсь більшої історії.
Розказували собі?
Так, я розказувала своє.
А можете розказати?
У мене була ситуація, у мене була близька подруга, ми майже з п'ятого класу разом були. І так відбулося, що з 14-го року, ну, вона стала жити в Белгороді. Це російське місто. Ну, ми спілкуватися не перестали, дуже добре спілкувалися. І 24 лютого 22 року перший дзвоник, який я прийняла о 4:30 ранку, це було від неї. Вона мене спитала: Альона, що у вас діється? І вона сказала: Альон, ну давай політики не будемо. А я сказала: а це не політика, це війна.
Є ведучі, є актори, є музиканти, є аудиторія. Ведучий запитує, в кого є історія. А хтось підіймає руку, от, розповідає історію, і після того актори, не домовляючись, відіграють її на сцені. Ми співаємо, танцюємо, використовуємо там абстрактний рух, метафори, ну як звичайний театр. У нас завжди є ця свідомість про те, що можемо ретравматизувати, що може бути занадто багато почуттів. У нас є декілька таких запобіжників внутрішніх. Якщо це дійсно травматична історія, коли ми відіграємо її, ми шукаємо ресурс. Тобто в кожній історії глядач, коли розповідає таку історію, він все одно в нього щось є. Тобто він не може розповісти історію, що все, ну, кінець. Ну, тобто, да?
Все одно він, ну, сам факт того, що він вийшов і розповідає історію, це вже ресурс. От, по-друге, в нас є інструменти такі, там, запобіжники теж. Ми не програваємо пряме насильство, у нас немає, ну, зараз під час повномасштабного вторгнення у нас немає гуманізації там, загарбників, тобто ми про це не робимо. І у нас часто в залі, ну, майже завжди є психотерапевт. Психолог, психотерапевт. Жодного разу він не знадобився, але ми завжди його беремо, тому що ну, така ймовірність є.
Учасники спільноти хочуть більше ініціювати свої якісь ідеї, втілювати свої якісь ідеї. Нам цікаво було б масштабувати цей проєкт, і я знаю, що в декого з тих, хто планує повертатися в свої міста, є ідея масштабувати, втілювати цей проєкт в своєму місті.
Що я можу контролювати?
Можна вже просто поспати.
Абсолютно що?
Ніяких повідомлень. Тільки себе. Тільки місяць.
Да, тубус. Беремо, кладемо його поряд, беремо голови свої. У вас голови одна і друга.
Тетяна Арзуманян – майстриня мотанок. Вона проводить майстер-класи та продає ляльки. Частину зароблених коштів передає у благодійні фонди на допомогу ЗСУ. До повномасштабного вторгнення її чоловік був коміком, а 24 лютого минулого року пішов воювати. А вона зі своєю семирічною донькою поїхала на захід України. Там жінка і почала робити мотанки, аби відволікатись.
Коли він сказав, що він іде, бере автомат, я, звісно, я плакала. Тобто я хотіла, щоб він нікуди не йшов, але я розуміла, що це треба, бо він захищає мене і нашу дитину. А потім якось люди захотіли купити їх. І я почала дізнаватися, що ті мотанки відправляються хлопцям на фронт. І мені потім вони писали, що є там 300, 200, а у тих, хто були ці мотанки, вони залишаються неушкоджені.
Повернувшись на початку цього року в Кривий Ріг, Тетяна продовжила робити мотанки та продавати їх через соцмережі. А у квітні відкрила свою творчу студію, де вчить робити мотанки та інші вироби. Чоловік Валерії Хайдар також у лавах ЗСУ. Дівчина розповідає, прийшла, аби зробити коханому оберіг.
Заїхали в магазин, де їх зустріла маленька дівчинка з мамою, яка наробила таких маленьких янголяток з тканинки і роздавала кожному військовослужбовцю. Мій чоловік, коли отримав цього янголятка, він був в такому шаленому захваті, він його беріг. Коли він відправився вже в зону бойових дій, там, ну, їх речі згоріли, і це янголятко також. Я бігом побігла робити таку мотанку, бо, по-перше, я вірю в те, що Енергію, яку ти вкладаєш в річ, вона працює, і мій чоловік в це вірить.
На майстер-клас з мамою прийшла і 10-річна Єлизавета Сніжко.
Щоб вона мене оберігала та захищала. Я зараз роблю голову та руки. А я вже зробила, ми зробили з мамою вже сукню та зробили
Жилетку.
жилетку.
Свої мотанки Тетяна також передає і на благодійні аукціони.
Максимально я хочу популяризувати українську культуру, тому що мотанка – це таке ж саме надбання, як і вишиванка, як і прапор України, як і герб України. Саме головне при створенні мотанки – мати позитивні думки. Кожен стіжочок, який ти робиш, кожен поворот, ти маєш проговорювати у себе в голові любов і кохання до свого ближнього, щоб він вижив, щоб він був здоровий, щоб його минула кожна міна.
За словами Тетяни, на виготовлення мотанки йде близько 2 годин. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.